Перший тип куртки — це мембранні куртки. В мембранній куртки в нас є ті, які, наприклад, однотонні і камуфльовані. Тут в нас є чорна куртка, це зимова куртка, в неї утеплювач ClimaShield Apex, тобто це взагалі найкращий, по суті, і найтехнологічніший утеплювач, який тільки є. Посилена ця куртка на рукавах до ліктя, на плечах, і вся нижня частина аж до самої спини, вона посилена оригінальною американською кордурою. Також тут є вентиляція знизу, це сітка у двох кишенях. Якщо ви їх повідкриваєте, за рахунок того, що там є фліс, буде випаровування зайвої вологи. Так, наступний тип куртки — це демісезонна куртка. В даному випадку це зелена куртка. Хочу зауважити, що у нас в більшості випадків є всі ці куртки в усіх конфігураціях. Я просто покажу ті, які є на прикладах. Зелена куртка в нас, вона без утеплювача, тому що це куртка демісезонна. По крою, по всьому іншому вона така сама, але в даному випадку це більш легка версія, в ній немає посилення з кордури, але при цьому вона прям максимально легка, ви можете її використовувати у більш теплу погоду. Тут є дуже крута вентиляція, також знизу це сітка, і також вентиляція за рахунок сітки в нас у двох кишенях на рукавах. Повідкривавши всі ці кишені, вітер буде задувати і буде випаровувати зайву вологу. Всередині також у нас на основі сама сітка для того, щоб повітря могло вільно там циркулюватися, щоб ви залишалися сухими зсередини. Подібний тип куртки, це така сама куртка, тільки чорна. Вона так само зроблена, але вона тільки чорного кольору, але при цьому вона досить по-іншому взагалі виглядає. Тобто є така ще й чорна. І також у нас є камуфльовані куртки саме з мембрани. Це в нас зимова куртка, вона також посилена оригінальною американською кордурою на рукавах до ліктів, на плечах, і в нижній частині подолу куртки. Тобто всі ці елементи, які можуть бути пошкоджені, вони посилені саме кордурою. Сама мембрана, вона також, це посилений тип мембрани. Також ця куртка всередині має досить приємне покриття саме як підкладку. Це дуже приємний матеріал, цю куртку можна спокійно носити просто на футболку, наприклад, якщо вам це потрібно, і буде досить комфортно. Всі ці куртки виготовлені з найкращих матеріалів, які ви тільки можете знайти. В нас усюди японські блискавки від фірми UKK, все прошите німецькими армованими нитками. Потеплювач саме у зимових куртках — це ClimaShield Apex.